Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні перше вересня. Наш гість – міністр освіти України Лілія Гриневич. Вітаю вас, пані Лілія. Вітаю з початком нового навчального року.
Вітаю.
Вас теж варто привітати.
Дякую щиро і вітаю усіх глядачів.
Ну, але почнемо з таких от гострих питань, звісно, іначе, наш, інакше наша програма не буде цікавою навіть у такий день. От ще ви у нас були в ефірі в травні цього року. Ми говорили, зокрема, про те, що, як стверджують деякі оглядачі, самі учні, їхні батьки в деяких українських школах на підконтрольній Києву території все ж таки є педагоги з такими сепаратистськими поглядами. Ви тоді сказали у травні, що, мовляв, має бути роз'яснення Міністерства юстиції України, адже дійсно голослівно теж не можна звинувачувати. Просунулася ця справа. От, наприклад, луганський відомий блогер Сергій Іванов наводить приклад відомого викладача Ірини Зайцевої. За твердженням пана Іванова, вона нібито і в Луганську продовжує працювати, і в Драгоманова в Києві. От такі приклади не поодинокі.
Ірина Зайцева не працює в Драгоманова вже, вона так, так, вона звільнилася з роботи, і приводом до цього стала також поїздка на конференцію до Криму, яка широко обговорювалася наших науковців.
Вже не працює.
Звичайно, що проблема є, є велика справді проблема, але ми звернулися до керівників навчальних закладів, тому що саме вони вповноважені звільняти своїх працівників. І звільнення педпрацівників може відбуватися згідно з Трудовим кодексом лише в разі вчинення якогось аморального вчинку. Питання: якщо людина підважує сумніву конституційний устрій України, наприклад, так, здійснює антидержавницьку агітацію, ми це можемо вважати аморальною поведінкою? Ніде немає такого роз'яснення, і я розумію, що тільки саме трудові колективи, керівники навчальних закладів повинні кваліфікувати ті чи інші дії своїх вчителів і викладачів, адже ці дії також мають бути доведені.
Ну, знову ж таки, от, наприклад, певна київська школа, я умовно кажу. Наприклад, у мене дитина там вчиться в старшому класі. Каже, тату так і так, така-то Марія Івановна, умовно кажучи, про таке то каже. Путін молодець, Укр, ну весь цей набір штампів. Що я маю зробити? Я просто маю підійти до директора школи?
Так, в першу чергу до директора школи. Якщо ви бачите, що директор школи злісно не реагує, а у вас є докази дійсно того, що ця людина те-то і те-то стверджувала під час уроку, під час здійснення своїх посадових обов'язків, то, без сумніву, тоді треба вже звертатися до органів управління освітою.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, на рівні керівництва в школі проігнорують моє звернення, тоді далі йти.
Якщо директор бездіяльний, так. Так.
Зрозуміло. І, звісно, от уже безпосередні проблеми вчителів. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, сказав, що будуть підвищені зарплати вчителям на засіданні уряду. Наскільки я розумію, правда, цифри не озвучені. Дійсно, на це можуть розраховувати педагоги?
Ми дуже багато зараз працюємо над цим, і я вдячна прем'єр-міністру, що він підтримує цю ініціативу і розуміє ситуацію, яка в нас склалася з соціальним статусом учителя. У нас, якщо подивитись на єдину тарифну сітку, за якою е, виплачується заробітна плата всім бюджетникам, вчителі знаходяться і позиціонуються дуже низько в цій тарифній сітці. Я приведу приклад. Вчитель найвищої кваліфікаційної категорії, найвищої, з великим стажем отримує посадовий оклад за дванадцятим тарифним розрядом. А, наприклад, початківець молодий викладач у системі вищої школи вже за п'ятнадцятим розрядом. Тому, звичайно, що це вище, вище.
А це вище чи менше у розмірі зарплати? Ага.
Чим вищий розряд, тим вищий посадовий оклад.
Так.
І, звичайно, що в цьому є несправедливість, що вчителі спозиціоновані з сьомого по дванадцятий тарифний розряд, і йде мова про те, щоб їх підняти трохи вверх, принаймні в межах того бюджету, який ми маємо. І для себе визначено, для уряду це як один із пріоритетів в бюджетному процесі. І я, без сумніву, як міністр освіти і науки, надзвичайно в цьому зацікавлена, підтримую, тим більше, що у вчителів вже давно не підвищувалася заробітна плата.
А скільки років є статистика?
Е, ну, тільки так, як усім бюджетникам, але оце позиціонування в єдиній тарифній сітці залишалося багато років поспіль так внизу.
Угу.
І це взагалі е, говорить про соціальний статус вчителя. Ми прийшли зараз до того, що в нас все менше і менше талановитих обдарованих дітей йде в професію вчителя. І це створює кризу в професії вчителя. А ми розуміємо, що от, наприклад, зараз ми на порозі змін. Ми обговорюємо концепцію нової української школи.
Так.
Це школа, яка повинна розпочатися з дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого навчального року. Ми вже запропонували з першого вересня оновлені програми початкової школи.
Про це ми поговоримо теж.
Але без зусилля вчителів все це не дійде відповідно до кожної української дитини.
А скільки, до речі, цифра, скільки вчителів зараз в Україні?
Сьогодні в системі загальної середньої освіти понад чотириста сорок чотири тисячі педагогічних працівників, безпосередньо вчителів. А якщо ми говоримо про всіх педагогічних працівників, які ще працюють в дошкіллі, в професійно-технічних навчальних закладах, то це буде майже шістсот вісімнадцять тисяч.
Це крім В Н З, так?
Це крім вищих навчальних закладів, тому що там вже працюють науково-педагогічні працівники. Таким чином, так, це велика, велика армія. Чому я називаю?
Її потребує, до речі, вона скорочення, чи навпаки дуже бракує людей у цій царині?
Хочу, хочу сказати, що насправді ситуація є така, що у нас катастрофічно спадає кількість дітей, і це об'єктивна реальність для всієї Європи, так, демографічний спад дітей, і якщо в нас кількість дітей за роки незалежності скоротилась на тридцять відсотків, то так, а от кількість вчителів скоротилася всього десь орієнтовно на одинадцять відсотків.
Демографічна ситуація. На третину, кожен третій, менше.
Зрозуміло, що це не співмірно, але ми вважаємо, що в цій соціально-економічній ситуації треба бути дуже обережним з питанням звільнення учителів, тому що людям справді дуже складно. І ми вважаємо, що має бути певна змагальність в даному випадку. І тому ми надзвичайно зацікавлені прийняти новий закон про освіту, проект якого лежить у парламенті. Бо цей закон описує не тільки нову школу, про яку ми зараз говоримо, і фактично цей публічний документ, він популярною, що називається, людською мовою описує положення нормативно-правового акту, саме закону про освіту в частині середньої школи.
Угу. Він на якій стадії? Перше читання яке?
Він готовий до повторного першого читання, тобто він повністю готовий для розгляду парламентом. І е, там запропоновані певні механізми мотивації учителів, наприклад, добровільна е, зовнішня сертифікація учителів.
А саме?
Що це таке?
Тобто, тобто,
Що це таке? Вчитель може добровільно зголоситися на проходження подібного на зовнішнє тестування для вчителя, на знання якраз компетентнісного підходу навчання, нових методик викладання, розуміння цієї реформи.
хто оцінюватиме?
Оцінюватиме тест, звичайно, зовнішня буде оцінка, так подібно, як у З Н О, абсолютно незалежна, але будуть враховуватися також думка про результативність роботи цього вчителя, його колег і батьків. І тоді цей вчитель може отримати надбавку ще двадцять відсотків до своєї заробітної плати. Тому нам важливо в цих вчителях мати отих агентів реформи, агентів змін.
І це в законі це передбачено, зокрема.
Так, в законі є це положення.
Угу.
Тому для нас є зрозуміло, нам треба мотивувати кращих вчителів і, крім того, спонукати усіх вчителів перейнятися своєю відповідальністю за ті зміни, які сьогодні обговорені величезною кількістю людей. Бо що сталося з програмами початкової школи? Уявіть собі, мертвий сезон, два літні місяці. Здавалося б, ну кого це дуже цікавить? Ми викладаємо програми початкової школи на відкриту онлайн-платформу EdEra і маємо за два місяці понад вісім з половиною тисячі коментарів від понад чотирьох тисяч авторизованих респондентів. І це були люди, вчителі практики, це були науковці, це були громадські е, організації, це були батьки. І це означає, що ми порушили дуже гарячу проблематику. Бо сьогодні у нас діти е, втрачають інтерес до навчання вже в початковій школі, в третьому-четвертому класі. Колись це було в сьомому-восьмому класі.
А, до речі, варто змінити методику, адже зараз за наявності інтернету вже й дошкільнята володіють інтернетом, приходить перший клас, і його що, вчать за тими ж старими методиками двадцятого сторіччя, з нуля читати, писати, чи вже вчителі перших тих же класів враховують те, що може дитина прийти вже з певним багажем знань?
Звичайно, тільки тут ситуація в нас дуже різна в Україні, тому що у нас міські діти, діти з забезпечених родин починають користуватися планшетами вже в трирічному віці, так?
Але ми маємо і сільських дітей із незабезпечених родин, які побачать комп'ютер в перший раз у школі. Тому ситуація в нас не є однорідною. Але ми вже можемо, ну, зрозуміло, для інноваційних технологій, які дуже потрібні в освіті, і я є великим його прихильником, потрібні відповідні інвестиції в обладнання наших шкіл. Проте є речі, які не потребують капіталовкладень, а потребують мудрих виважених підходів до методик навчання дітей молодших школярів.
А саме? Наприклад.
Саме молодших школярів в початковій школі.
Так, так, так.
Подивіться, ми, коли проглянули ці програми, ми виявили абсолютно е, речі, які лежать на поверхні. Скажімо, при вивченні англійської мови чи іншої іноземної мови. Шестирічна дитина заходила е, до першого класу і що мала частину навчального часу робити в першому півріччі? Копіювати графічні зображення слів іноземною мовою. Вона щойно вчиться писати українською. Чи не варто цей час віддати на розвиток усного мовлення?
Хто це вирішує? Хіба не ви, як міністр, ні?
Так, на щастя, ми це вирішуємо. І тому ми це змінили і зробили це швидко.
І вже з першого вересня, от від сьогодні це...
Звичайно, з першого вересня оновлені програми передбачають також, наприклад, для літературного читання молодших школярів вибір спектру значно більшої кількості різних текстів. Ми доповнили тексти е, сучасними українськими письменниками, щоб дітям ці тексти були цікаві. Тепер ми кладемо акцент не на, на швидкість читання. Пам'ятаєте цю картинку, коли з секундоміром стоїть учитель і головне бездумно швидко прочитати текст.
Так, було таке. Я пам'ятаю, що по радянській школі теж мене це... Так. Яка альтернатива?
Для нас, для нас акцент – це читання з розумінням тексту, вміння аргументувати свою думку, вміння поставити запитання до тексту. І лише якщо дитина буде з таким розумінням і інтересом читати багато, вона прийде до певного потрібного темпу читання. І багато таких змін, власне, які стосуються методики викладання. Це не є український велосипед. Ми, по-перше, інтегрували досвід наших кращих талановитих вчителів початкової школи, які вже це робили, але десь там потиху в межах своєї авторської методики. Ми це зараз пропонуємо для всіх. Ну, наприклад, дитина, поки в неї не сформувалися навички писання, буде писати простим олівцем і може резиночкою витерти помилку і охайно виправити її. Це методики, які працюють у всіх світових передових системах е, освітніх світу. Чому? Тому що дитина повинна, коли прийде в адаптаційний період, розуміти, що вона має право на помилку. Вона щойно вчиться. Це не повинно стати підставою стресу.
Зрозуміло, просто так, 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 пані Лілія. Які ще новації?
Е, їх є насправді дуже багато.
Ну от дві-три ще назвіть.
Е, є, е, Ми можемо ще говорити, наприклад, по перегляд програми з фізкультури, де було дуже багато різних нормативів, е, їзда на е, лижах, наприклад, на ш-, ш-, за відсутності можливостей її реалізації.
Так. За відсутності снігу.
Ми більше замінили це ігровими формами, які повинні спонукати дітей бажати йти і займатися фізкультурою, а навпаки не знеохочуватися до неї. Так само зняли дублювання інформації між різними предметами, де одночасно та сама інформація вивчалась на різних уроках, причому в тому самому вигляді. Ми зняли, наприклад, складні визначення, які не притаманні й не відповідають віковим особливостям цих учнів, і поставили в те місце навчальної програми, коли діти зможуть це сприймати. Ми дали більше свободи учителям для рішення того, чи дітям потрібно ще повправлятися з чимось, і щоб мати стійкі навички, наприклад, табличка множення. Мало її зазубрити на пам'ять. Табличку множення треба добре дітям зрозуміти і опанувати навички до автоматизму для того, щоб потім це стало е, стійким ґрунтом для опанування складнішої програми у базовій школі.
Зрозуміло, пані Лілія, так у нас невблаганно час вичерпується. Підручники вистачає?
Підручники. Восьмий клас надрукований повністю, за це відповідало Міністерство освіти і науки. І ми вже більшість підручників розіслали в області і довозимо вже зараз останні партії підручників. Четвертий, сьомий клас мали докупити місцеві органи влади. І тут ситуація дуже різна в Україні. Наприклад, Вінницька область забезпечена вже на сто відсотків. Тобто місцеві органи влади все зробили вчасно. Так само дев'яносто відсотків забезпечення у Луганській області, у Донецькій області. Вони провели тендери вчасно і все зробили.
Донецька область, ключове питання. Територія близька до фронту, власне фронт, там же теж школи, звісно, є, Донеччина, Луганщина. Як там? Не тільки забезпеченням підручників, а взагалі з умовами, з усім.
Так, я зараз я лише завершу, що, на жаль, по Україні е, така ситуація не, не, не є втішна по всіх областях. І середній показник – це шістдесят сім відсотків забезпечення четвертий-сьомий клас.
Забезпечення. Дві третини.
І мене це е, дуже хвилює, і ми працюємо з органами місцевої влади, спонукаємо, підштовхуємо їх, щоб вони якнайшвидше провели тендери, уклали угоди відповідно з видавництвами і забезпечили дітей підручниками.
Так. Донбас.
Е, Донбас. Я якраз повернулася з Луганської області, і е, заступник міністра був у Донецькій області. Тому ми тримаємо там руку на пульсі. Я хочу вам сказати, що відкриті нові опорні поремонтовані школи і в Луганській, і в Донецькій області, причому на е, тій території, яка досить близько до зони розмежування. Наприклад, я була е, в районі Попасної е, у школі, була абсолютно здивована от над цими натхненними вчителями, які в дуже важких умовах, умовах, коли вони ризикують завжди, бо можуть бути обстріли, вони вчать дітей, вони покращують матеріальну базу, вони готуються до нового навчального року. І, звичайно, що якщо би нам держава-агресор, наш сусід, нарешті дала спокій і дала можливість.
Ну, навряд чи на швидкий такий розвиток подій можна сподіватися.
Звичайно, звичайно, але ми апелюємо, тому що перше вересня діти повинні сісти в нормальних мирних умовах за парти і розпочати е, навчання.
А справді є, до речі, зараз мені це підтвердите чи спростуєте, є такі населені пункти прямо на лінії фронту, що, наприклад, можливо, на окупованій території сім'я мешкає, але в школу ходить на підконтрольну Києву і навпаки. Таке є?
Так, так є, і в нас є декілька таких важких ситуацій, які ми врегульовували. Наприклад, зокрема, в Луганській області там були чотири дитини, які мешкали на нашій території, а потім їздили на непідконтрольну територію. Ну, нас звичайно, звичайно, нас, нас це дуже вражало, але я вам хочу сказати, що це ще пов'язано з тим, що робиться в головах їхніх батьків.
І загрозою для життя, адже обстріли не припиняються на жоден день.
І нам вдалося, наприклад, дві родини переконати, щоб діти навчались в Україні, і ми їм створили умови, відповідно, і в інтернатному закладі, де вони будуть краще харчуватися і будуть також довозитися і зустрічатися з батьками. А дві родини все-таки прийняли інше рішення, і це дуже, дуже складно. Нам потрібно працювати з своїми громадянами, і це важка робота.
Пані Лілія, знову ж таки, час вичерпується нашої програми, не такої вже й довгої. Ви сказали загальну кількість вчителів. А скільки можна от назвати середню зарплату, от якщо можна цифру вивести, є? На місяць?
У нас є, звичайно, цифри по середній зарплаті. Я зразу хочу всім сказати, що це є цифра середня, яка враховує зарплати директорів шкіл і вчителів з високою категорією, і тих вчителів, які отримують надбавки.
Так, звичайно. І ті, хто В Н З закінчив. Отже, скільки?
Так, тобто три з половиною тисячі гривень ми можемо називати як середня заробітна плата. Але якщо ми візьмемо посадові оклади молодого вчителя, то по цьому найнижчому тарифному розряду, то це буде всього дві з половиною тисячі гривень. І тому вона є дуже різна, ця заробітна плата. А якщо ми скажемо,
А директор школи скільки отримує?
це теж залежить від його рівня кваліфікації, може отримувати чотири, чотири з половиною тисячі гривень.
Ну, приблизно. Ага.
І для нас зараз треба зрозуміти одне, що можна зробити справжню реформу освіти, тільки інвестуючи в рівень кваліфікації учителя.
Де брати гроші в умовах війни?
Так, це складно, але е, треба, по-перше, визначити для себе пріоритети. По-друге, ми, не може бути так, що відбувається децентралізація влади, а вона супроводжується децентралізацією фінансування, і ми частину перед, е, податків переводимо з центрального бюджету, те, що сплачувалося в центральний бюджет, на місцевий рівень. Для прикладу, з першого січня цього року по перше липня цього року місцеві е, рівні влади отримали на двадцять три мільярди гривень більше, ніж порівняно за цей самий е, період часу минулого року. Тобто це ті кошти, які могли потрапити в е, державний бюджет, вони пішли на органи місцевого самоврядування.
Уже децентралізація в дії, так виходить?
Так, є проблема, що е, вони Розповсюджується нерівномірно, а там, де більше бізнесу, більше населення, там є більше е, оцих можливостей додаткового фінансування. Але треба пам'ятати, що за додатковим фінансуванням мусять передаватися повноваження.
Зрозуміло, пані Лілія, і так от дійсно, до нас вже хвилина залишається. Вища школа, хоч сьогодні перше вересня, але це теж і не тільки для всіх, і для студентів.
Звичайно, починається навчальний рік у вищій школі.
А щодо стипендій, от багато зараз точать списів, що там, буде скорочення, багато зараз гострих дискусій, студенти виступають.
Погляньте, перш за все, ми вважаємо, що стипендії є надзвичайно важливим мотиваційним чинником для дітей, які навчаються. По-друге, ми вважаємо, що сьогодні загальний рівень життя населення такий, що для нас дуже важливо зберегти стипендії, також як і той чинник, який допомагає студентам навчатись.
Залишаться вони?
Обов'язково залишаться соціальні стипендії. Це перше, для, для того, щоб ті, кому найбільш потрібно, отримали стипендії.
На жаль, маємо завершити.
Але ми вважаємо, що умови для отримання академічної стипендії мають бути жорсткішими. Сьогодні вона дається кожному з трійкою.
Маємо завершити. І зараз буде змінена ця ситуація.
А зараз ми вважаємо, що тільки ті, хто добре навчається, повинні отримувати академічні стипендії.
Я вас змушений прервати, тому що це всі дев'ятнадцять з половиною хвилини нашої розмови з міністром освіти України Лілією Гриневич. Спасибі вам за участь у цій програмі. Ще раз з новим навчальним роком.
Дякую, щиро вітаю з святом!
Провів програму Олександр Лащенко. Дякую за увагу.